Diana and Roma. Family.
Привіт! Відчиняй! Вітаємо в готелі домашніх тварин. Привіт! <laughs> Привіт! Потурбуйтесь про мого кролика, будь ласка. Так, звісно. Дякую. Олівер, у нас відвідувач.
А?
О, ні, мій кролик.
О, ні! Ідея. Морквина. Смачно! Сюди, сюди. Готово.
Будь уважніше з моїм кроликом, будь ласка. Не хвилюйся, бувай. Добре.
Не хвилюйся, не хвилюйся. Усе буде добре.
Привіт.
Привіт! Я хотів би залишити свого собаку в вашому готелі.
Звичайно. Олівер, мені потрібна твоя допомога.
Гаразд. Ходімо.
Бувай! Будь хорошим хлопчиком.
Супер.
А?
Заходьте.
О. Вибачте, я можу залишити котика у вашому готелі для тварин?
Так, можете.
Олівер! А? Кицю, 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 кицю. Вперед!
Він такий сором'язливий. Олівер, піди перевір, звідки тхне.
Гаразд. Ходімо. Шампунь. Лика. Фен.
Час манікюру.
Так. Чистимо зуби.
Такий милий. Ходімо. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Мяу.
О, ні, пес голодний. Час обідати. Олівер, нагодуємо цуценя.
Гаразд.
Старт. Ам-ням.
Ням-ням.
Порожньо.
Він все ще голодний.
Наступний.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Порожньо.
Що у нас ще є?
Ідея. Нямі-нямі. Це м'ясо.
Ням-ням.
А?
Дякую.
Він нарешті наївся.
Чудово. Хая!
Чому ти плачеш?
А?
Олівер, треба зробити медичний огляд.
Перевіримо.
О, ні!
Це. А? Дивись. Ауч.
І пластир.
Так.
Наступного разу будь обережнішим, кролик.
Готово.
А де моя гарненька киця? О, секундочку. Моя киця, я так сумувала. А це подарунок для вашого котика. Це так гарно, дякую. Будь ласка, бувай.
Бувай.
Мій пес добре поводився.
Так, він був найкращим. Секундочку.
Вау!
Це ваш пес. А це вам подарунок. Круто!
Вау! Хм? Оу, дякую.
Як там мій кролик?
Супер!
Ось ваш кролик, а це йому подарунок. Вау, дякую. Бережіть себе. Бувай.
Бувай!
<laughs>
Ось так. Чудова робота. Бувай! Привіт.
Ласкаво просимо до ветеринарної клініки Олівера.
Привіт, привіт, привіт! Вау! Так.
Вітаю, лікарю. Нам потрібна ваша допомога.
Гаразд. Ходімо!
Ласкаво просимо до зоопарку.
Ха-ха-ха. Допоможіть. У мене болять зуби.
Давай почистимо тобі зуби.
Так.
Почнемо.
Це так весело!
Ауч!
О, ні!
Ідея! Так.
Дякую, лікарю. Бувай.
Бувай. Допоможіть мені, я голодний. Ідея.
Кролики люблять моркву. Нагодуємо кролика.
Так.
Смакота!
Останній.
Тепер я наївся. Дякую, лікарю.
Бувай. Наступний крок.
Вау!
Лікарю, мені потрібна допомога.
Давайте пограємо в м'ячики за кольорами.
Ага. Синій.
Правильно, Олівер! Помаранчевий.
Так.
Зелений. Молодець, Олівер. І жовтий. Тепер я почуваюсь набагато краще.
Єй! Привіт.
Допоможіть мені почистити голки.
Гаразд.
Почнемо!
Ага.
Тварини не повинні їсти шкідливу їжу. Давай, давай, Олівер. Останній.
Так, так.
Дякую, лікарю.
Фух.
Ось корисна їжа для тебе.
Вау. Ням-ням-ням-ням-ням. Груша. Гриб. Яблуко. Упс. Чудова робота.
Це дійсно корисно.
Бувай!
Бувай.
<laughs> У мене проблема.
Яка?
Я загубила свій хвіст.
А.
Давай знайдемо твій хвіст.
Так.
Упс, це не мій.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ходімо. Нумо. Спробуємо ще раз.
Ага.
Супер! Я не впевнена.
Ні-ні.
Неправильно.
Упс, може цей?
Оу!
Ні-ні.
Нумо. Останній.
Гаразд. Так, так, так.
Так, це мій хвіст. Поглянь, який милий. У, дякую, лікарю.
Бувай.
Бе. Лікарю, допоможіть. Мені дуже холодно.
Ідея.
Одягнемо вівцю.
Бе. Бе.
Чудова робота!
Дякую. Єй!
Тепер я відчуваю тепло.
Єй!
Так краще. Дякую, лікарю.
Ме.
Приголомшливо!
Фу.
Це був чудовий день.
Так, так. Бувай.